Справжні книголюби 14 лютого святкують День книгодарування. Зв'язка, я вам гарантую, просто вас шокує, відбере дар мови. Сара Джіо дійсно вміє писати любовні романи. Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. І сьогодні я підготувала для вас підбірку з 7 книжок про кохання. Знімаю я таке на честь того, що зовсім скоро буде 14 лютого, День всіх закоханих, тому вирішила, що таке відео буде дуже навіть у тему. Хоча справжні книголюби 14 лютого святкують День книгодарування. Але перед тим, як ми почнемо, я вас запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку, залишити коментар під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити або на картку, що є в описі профілю, або купити мені чашечку кави на платформі Buy Me a Coffee. Посилання є в описі під цим відео. Ну а тепер можемо починати. Поїхали! І почнемо ми, мабуть, з класичної класики, а саме з твору Джейн Остін з назвою «Гордість та упередження». Напевно, немає людини, яка не чула про цей твір, але, напевно, є ті, хто його ще не читали чи не дивилися хоча б одну з екранізацій. Тому розповім коротко, про що ця книжка. Це історичний роман, найвідоміший твір англійської письменниці Джейн Остін. Він розповідає про те, як закохані серця намагаються подолати соціальні бар'єри, а також свою гордість, упередженість та характер задля того, щоб бути разом. В романі авторка дуже вдало висвітлює почуття, емоції, сподівання, розчарування головних героїв містера Дарсі та Елізабет. Джейн Остін дійсно захоплює своїм стилем, вона пише дуже романтично, з легким гумором. Її герої мають живі психологічні портрети, дійсно це одна з небагатьох класичних творів, які мені було доволі легко читати і цікаво через якраз таки характер головних героїв і деяку напруженість між ними. Елізабет – молода жінка з розумом та характером, та багатий та впертий містер Дарсі намагаються порозумітися одне з одним і переживають численні випробування в дорозі до любові та розуміння одне одного. Роман висвітлює соціальні та психологічні аспекти їхньої взаємодії, а також тему класової боротьби та особистого розвитку героїв. Цей твір залишається популярним вже дуже багато років, приваблює мільйони читачів по всьому світу, різного віку, з різних поколінь. Тож, якщо ви ще досі не знайомі з цим неймовірним твором чи не дивилися екранізацію, то я наполегливо вам раджу. Наступна книжка в цій підбірці – це «Квартира на двох» від Бет О'Лірі. Вона взагалі є для мене дуже особливою, тому що вона в свій час допомогла мені вийти з такого затяжного нечитуна і викликала море емоцій і дуже-дуже запала в душу. Історія має доволі нестандартний сюжет і розповідає про двох незнайомців, які є сусідами, але які ніколи не перетинаються, тому що ведуть абсолютно різний спосіб життя. Їхні шляхи ніколи не перетинаються, тому що дівчина живе в квартирі лише ввечері, вночі, а хлопець живе тільки вдень. І також їхні характери абсолютно протилежні. Тіфі, вона яскрава та життєрадісна, а Леон доволі замкнутий та похмурий хлопець. І, в принципі, окрім спільного проживання, між ними немає ніякої взаємодії і комунікації, окрім маленьких листочків, які вони залишають одне одному по всій квартирі. І таким чином між ними спочатку з'являється дружба, яка згодом може перерости у щось більше. Сучасні романи про кохання часто зачіпають гостро соціальні теми, і «Квартира на двох» не є виключенням. Проте авторка тут не робить це основною сюжетною лінією. Вона, наприклад, про психологічне насилля розповідає доволі поверхово, проте це полегшує сприйняття навпаки. Також у романі присутній легкий гумор, який полегшує читання, створює таку ненав'язливу атмосферу. В мене ця книжка викликала бурю приємних емоцій, тож я дуже раджу її до прочитання, і також за нею вийшов нещодавно невеличкий серіал екранізація, який також дуже милий і добре передає атмосферу самої книжки. Наступна книжка, про яку хочу розповісти, називається «Що знає вітер», і написала її Емі Гармон. І ця книжка стала моїм відкриттям, я зніму якось про неї окремий відгук, тому що вона цього варта. Бо якщо минулі романи, про які розповідала, вони доволі відомі у всьому світі, а ця книжка не дуже відома, проте дарма. Енн Галагер виросла, слухаючи історії дідуся про його батьківщину, про Ірландію. І коли дідусь помирає, вона вирушає до його батьківщини, щоб розвіяти його прах біля сімейного маєтку на його улюбленому озері. Але вона потрапляє у грозу, і якась невідома сила відносить її у далекий 1921 рік прямо в Ірландію, де розгортається громадянська війна. Він знаходить порятунок у докторі, якого звати Томас Сміт, який не лише рятує її, а й допомагає адаптуватися до нових умов життя і взагалі до іншої історичної епохи. Разом вони приєднуються до боротьби за незалежність Ірландії, і потихеньку Енн починає відчувати, що закохується у свого рятівника. Однак вона стає перед важливим вибором, чи їй залишити все своє минуле життя позаду і залишитися з ним у 1921 році, чи, можливо, якось спробувати повернутися назад. Я вам скажу відверто, я ще ніде не бачила настільки вдало поєднаної любовної лінії та історичного контексту, як у цій книжці. Авторка пише настільки глибоко, настільки чуттєво і пробирає аж до мурах. Зв'язка, я вам гарантую, просто вас шокує, відбере дар мови, як мінімум на декілька хвилин. Так що можу впевнено сказати, що вам варто прочитати цю книгу, і вона точно не залишить вас байдужими. Наступна книжка також доволі непопулярна, хоча написана і популярною авторкою Коллін Гувер.
Я прочитала всі книжки Коллін Гувер, ви можете також подивитися окреме відео в мене на каналі про неї. Проте ця і тільки ця книжка від цієї авторки запала мені на 100% у душу. Після 5 років перебування у в'язниці через трагічну помилку Кена Рован повертається у місто, яке перевернуло її життя догори дригом, тому що хоче спробувати відновити зв'язок зі своєю 4-річною донькою. Але відновлення зруйнованих відносин дається не так просто, тому що опікуни її доньки намагаються всіма способами перешкодити поверненню спілкування між матір'ю та донькою. Єдиний, хто виявляється відкритим до Кени, це Леджер Ворд, власник місцевого бару. Він – це єдина нитка, яка веде до доньки Кени. Між Леджером і Кеною виникають почуття, проте чим глибшими вони стають, тим небезпечніше це стає для ситуації Кени, і вони мають зберегти своє кохання у таємниці, щоб це не нашкодило її доньці. Вона спершу має виправити помилки минулого і заслужити на прощення опікунів своєї доньки, щоб побачитися з нею. Я не знаю, що саме так зачепило мене в цій історії, можливо, це ось ця всеохопна любов матері до своєї дитини, але книжка дійсно варта вашої уваги, ви будете і плакати, ви будете і злитися, але вона настільки захоплива і цікава, що я вам гарантую, це стане одним з найулюбленіших ваших любовних романів. Наступна книжка, про яку ми поговоримо, написала Сара Джіо і називається вона «Я кохатиму тебе завжди». Книжки цієї авторки завжди відрізняються таким чуттєвим і гарно написаним коханням. У цій емоційній історії майстерно переплітаються події сьогодення та минулого. Кейлі Крейн, головна героїня цієї книжки, не може повірити у власне щастя. Вона успішна журналістка, яка заручена з, буквально ідеальним хлопцем. Але буквально одна зустріч з безпритульним хлопцем Кейдом, коханням її життя, яке раніше мав власну студію звукозапису, перевертає все з ніг на голову. І хоча він і не впізнає Кейлі, проте вона все ж таки намагається дізнатися, що з ним сталося, і хоче йому допомогти. Цю книжку я буквально проковтнула за день, настільки було цікаво її читати, знову ж таки маса емоцій. Сара Джіо дійсно вміє писати любовні романи, не просто любовні романи, а класні, якісні і чуттєві любовні романи, які змушують думати, сміятися, плакати і читати книжки цієї авторки знову і знову. Тому наступна книжка, як не дивно, знову від цієї авторки, називається вона «Усі квіти Парижа». Прочитала її не так давно, проте вона все одно увійшла у мій топ любовних романів. Дівчина Керолайн втрачає пам'ять. Вона прокидається у парижській лікарні і розуміє, що не знає, хто вона і навіть де вона живе.
Згодом виявляється, що проживає вона біля річки Сени у великій, гарній, просторій квартирі. Але, незважаючи на часткове повернення пам'яті, дівчина все одно відчуває постійну загрозу і щось у її минулому не дає їй продовжувати жити. Це змінюється, коли Керолайн знаходить у шафі заховані старі листи молодої парижанки Селін. Листи ці розповідають про її життя у важкому 1943 році під час Другої світової війни, під час окупації Франції. Листи Селін детально розповідають про війну, про її страхи та про важкий вибір, перед яким вона постала. Керолайн поступово розуміє, що їхні долі насправді переплітаються, але чи допоможуть ці листи розгадати історію самої Керолайн, дізнаєтесь, прочитавши цю книжку. Мені взагалі доволі важко було читати цю книжку через особисті причини, там дуже детально описуються події війни, окупації, але її однозначно варто прочитати. Взагалі хочу вам сказати, що ви можете вважати мене старомодною, тому що вважається, що книжки Сари Джіо там читають більше жінки старшого віку. Проте, як на мене, всі книжки Сари Джіо дійсно написані дуже круто, дуже якісно, дуже по-дорослому, і вони вартують більшої уваги, ніж у неї є зараз. В мене в родині, окрім мене, ще й бабуся фанатка цієї авторки, тож, як можете побачити, пише вона універсально. І остання книжка, про яку ми сьогодні поговоримо, називається «Щоденник пам'яті» від Ніколаса Спаркса. Ця книжка і цей фільм в головній ролі з Райаном Гослінгом просто розбило моє серце на друзки. Уявіть, що йому 17 років, а їй 15. Вони насолоджуються поезією наяву. Він часто читає їй вірші Волта Вітмена. Але літо промайнуло, і Елі мусить повертатися додому. Зараз йому 31, а їй 29. Він пройшов війну, а вона заручилася. Проте їхні долі знову переплітаються через одну зустріч. Зараз йому 80, а їй 78. У закладі для людей похилого віку він кожного дня читає їй щоденник пам'яті, щоденник їх кохання, їх історію. І все для того, щоб до Елі повернулася пам'ять хоча б на 5 хвилин. Це оповідання про дійсно глибокі почуття, яке залишається в пам'яті назавжди. І словами не описати, як я ридала над цією книжкою. Для мене вона назавжди залишиться в пам'яті, в серці, і я наполегливо раджу вам її прочитати. Що ж, я сподіваюся, що вам сподобалася моя підбірка, можливо, ви щось додали у свій віш-ліст, захотіли щось прочитати. Якщо ви читали якийсь з цих романів, то напишіть свої враження від нього в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, ділитися цим відео з друзями. Ну і до нових зустріч. Па-па!